Нарешті поставили на виставку ліжко Бергамо, і можна знову порівнювати Манчестер і Бергамо поряд. Два ліжка з м'якими подушками. Чим вони відрізняються? Давайте з Манчестера почнемо. Тут вона іде товстіша. Вона, дивіться, яка м'якенька і вища. Тобто, якщо ви сідаєте на ліжко Манчестер, вам можна зручно об нього обпертися. Вона нагадує начебто посадку на дивані, і ви можете спокійно собі дивитися телевізор або там скролити телефон, чи чим ви займаєтесь, може, книжку читаєте. На рахунок ліжка Бергамо подушечка іде нижче. Тобто, якщо я сяду на ліжко, бачите, в мене голова висить. Тобто тут вона має сенс, коли ви робите ось це напівлежачі, отоді зручно. Але, на відміну від Манчестера, в ліжку Бергамо вона зйомна і з подушки знімається чохол. Тут же усе пришито. По вартості 25 тисяч коштує ліжко Бергамо, 22 тисячі коштує ліжко Манчестер. Це про розмір 1,60 м на 2. Але якщо ми до Манчестера додаємо опцію зйомного чохла, вона у ліжку Бергамо відразу є, то вартість урівнюється. Що це буде 25, що це буде 25. На сайті SOLOHA є деталі, їх можна взяти в оплату частинами, з матрасом, відправити по Україні. В шапці профілю телефон для зв'язку.